У Дніпрі запрацювали шкільні офіцери безпеки. До пілотного проєкту, який триватиме до кінця навчального року, долучилися двадцять шкіл, повідомили у міськраді. Поліцейські забезпечуватимуть пропускний режим, супроводжуватимуть дітей в укриття, проводитимуть уроки безпеки. В одному з місцевих навчальних закладів шкільною офіцеркою працює Анна Мертвянська.
Це перегляд території, тобто освітнього закладу, прилеглої території, укриття. Мій графік починається з сьомої двадцяти. Ми перепускний пункт у нас, щоб ніхто зайвий не зайшов, небезпечних предметів в школу не проніс.
Біля пропускного пункту на сина першокласника чекає Микола Махенько. Батько хлопчика каже, підтримує новий проєкт.
Це в першу чергу безпека. Ми всі піклуємось про безпеку наших дітей, і це є дуже важливо, я думаю, що на сьогоднішній день.
Дітям пояснюють, шкільний офіцер – це насамперед друг і захисник, розповідає директорка навчального закладу Олена Кізіль.
Ми пройшлися по всіх класах, я познайомила їх з дітьми і розказала про основні функції, які має виконувати офіцер поліції. Діти задавали, до речі, багато питань, їм було цікаво.
Загалом до проєкту долучилися понад чотириста шкіл із регіонів, наближених до лінії фронту. З них на Дніпропетровщині сто шість навчальних закладів. Інна Шинкаренко, Суспільне новини Дніпро.